Свято для дітей має бути попри все. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок "Дивень" для малечі влаштували справжню новорічну казку.
Зайчиків, білочок, сніжинок.
Чарівний світ казки – це захоплююча подорож для наших дітей. В цьому році дуже багато перешкод, але, в принципі, всі працівники театру ляльок працюють і створюють таку теплу родинну атмосферу. Ми дивуємо новими культурними проєктами наших дітей, не тільки дітей, але й дорослих, тому що на стаціонарі у нас іде нова вистава «Маленький принц».
Крім того, театр ляльок зустрічає своїх відвідувачів ще й інтермедією "Викрадач Різдва Грінч", де зелений пухнастий вередун намагається зіпсувати свято. Дітки можуть показати свою кмітливість, допомогти врятувати Різдво та поринути у веселощі.
На жаль, немає того святкового настрою, який хотілося б, щоб був, але якщо в дорослих його немає, то дітям ми зобов'язані зробити свято і зобов'язані зробити все, аби вони жили в теплій і святковій і щасливій атмосфері.
Для цього і діє гостина Святого Миколая, де малеча може зустрітися та поспілкуватися із чудотворцем.
Коли діти приходять, у них очі отакі, ось такі очі. І вони буває таке, що забувають, що ніби вже доросла дитина, але вона, коли бачить Миколая, в неї очі, вона забуває, про що вона хотіла сказати, що хотіла запитати. Це, ну, дивує, звичайно.
Наймолодші просять у Миколая іграшки та солодощі.
Приносять всякі іграшки Дід Мороз, Святий Миколай. Хочу собі самольотика на пульті управління і ще машинку.
Які подаруночки хочеш?
Куколку. Да.
Яку?
Дугу.
А у старших бажання єдине.
Радісний, там можна святкувати свята, і Миколай заглядає і радується.
А які подаруночки чекаєш?
Щоб війна закінчилася.
Не виставами єдиними тішитимуть малечу. Благодійники приготували для дітей солодкі презенти.
Благодійна організація вкотре долучається до таких гарних подій і надає подарунки діткам військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, дітям-переселенцям, які можуть завітати в Хмельницький обласний театр ляльок на виставу і отримують додатково ще солодкий подарунок.
Кілька сотень новорічних пакунків зі смаколиками чекатимуть на дітлахів після інтермедій.
Мені дуже приємно, що меценати, це благодійний фонд родини Кольгофер, Валерій та Оксана, які теж колись були маленькими дітьми, сьогодні здивували нас вкотре, тому що надали можливість нашим дітям подарувати солодощі. Хочу сказати одне: потрібно вірити в дітей, вірити в добро, вірити в радість і вірити в перемогу.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.